Казка на ніч. Як ведмедик зустрів Зоринку. Одного вечора ведмедик знову заснув під м'якою ковдрою з листочків. І тільки він заплющив очі, раптом побачив, що поруч мерехтить маленьке світло.
Хто ти?
Здивувався він.
Я Зоринка.
Тихенько відповіла вона.
Упала з неба, бо шукала друга.
Ведмедик так зрадів.
Я теж люблю друзів. Ходімо, ходімо швидше гуляти по моєму сну.
Вони крокували по м'яких хмаринках, збирали сяючі крапельки світла й будували з них замок. У замку співали цвіркуни, а місяць лагідно підморгував їм згори. Та ось Зоринка зітхнула.
Мені треба повертатися на небо, щоб світити діткам, які ще не сплять.
Ведмедик трохи засумував, але Зоринка торкнулася його носика й сказала.
Коли ти заснеш, я завжди блиматиму для тебе у віконце.
Ведмедик заплющив очі. Зоринка злетіла високо-високо в небо. Відтоді, коли на нічному небі сяє найяскравіша зірочка, це ведмедикова Зоринка посилає йому світлячкове на добраніч. Солодких снів вам, малята!